Не дарма плачу податки у Франції, можу поєднувати chômage і мікропідприємство. Зараз поясню. Після завершення мого CDD я подалася на chômage, це пособие по безробіттю. І оскільки в мене вже давно був відкритий мікропідприємець ще до початку мого робочого контракту, тепер я можу поєднувати chômage і мій дохід від мікропідприємства. Це означає, що якщо я заробляю якісь кошти як мікропідприємець, вони не будуть мінусуватися від мого пособія по безробіттю. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, а якщо вас цікавить відкриття мікропідприємства, я вас запрошую в шапку профілю. Там є або консультації, які ви можете до мене особисто придбати і записатися, або відеотекстовий гайд, який значно вигідніший на сьогоднішній день по грошах, і там є дуже детальні відео пояснення, як, куди, на які сайти заходити, що відкривати, що писати, є пояснення, по яким пунктам, що обрати в залежності від вашої ситуації, як оформити знижку на соціальні внески АКРЕ. Коротше, всі ці деталі розглянуті в цьому відеогайді, ви можете перейти в ссылці профіля, він вже доступний до покупки з 80% знижкою наразі. Гайд доступний українською мовою, все робиться онлайн, нікуди ходити не потрібно, це дуже насправді легко зробити, якщо розібратися. Коротше, детальну програму ви можете переглянути в мене на сайті. І до зустрічі в нових відео.